Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок дошколярик, математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна.
Сьогодні я вас запрошую в гості до бабусі. У давнину, заходячи до хати, промовляли привітання. Добрий день вам, добрі люди, хай завжди вам радість буде. Будьте здорові, щасливі й багаті, хай лунає сміх у вашій хаті. А у нашої бабусі, як у справжньої господині, є велика скринька. Люди складали в цю скриньку одяг, рушники й прикраси. Поглянемо, що у бабусі є в скриньці. Дерев'яна скриня в хаті справжня господиня. В скрині є всього багато. Порахуймо, малята. Що знайшла Оленка? Намисто. Намисто – це не тільки прикраса жіноча, а й оберіг. Робили їх з різнокольорових яскравих намистин. Скільки прикрас? 4. Яке намисто вибрала Оленка, якщо це не перше і не останнє, і не третє? Так, це друге. Малята, порахуємо намисто і знайдемо цифру, яка відповідає кількості прикрас. 3. Правильно. Наступне. 6. Молодці. Рахуємо далі. Порахували. 7. Правильно. Молодці. Ще у скриньці є віночок. У віночок раніше вплітали від 4 до 12 квіточок. Стрічки повинні бути довші, ніж волосся. Вони закривали від сторонніх поглядів косу. Порахуємо, скільки стрічок в лівому віночку. 4. Скільки стрічок в правому? 5. Що ми можемо зробити, щоб стало порівну стрічок? Так, в лівий віночок додамо ще одну стрічку. Тепер у нас і в лівому віночку 5 стрічок, і в правому. Порівну. Молодці, малята! Допоможемо Маринці вибрати квіточки для віночка. На квітках є приклад. Відповідь буде місце розташування квіточки у віночку. 7 відняти 3 буде 4. Наступна квітка 6 відняти 1 буде 5. Молодці. 8 відняти 1 буде 7. Правильно. І останній приклад 5 відняти 3 буде 2. Ось такий віночок вийшов. Молодці, малята!
Є у скриньці лялька-мотанка. Вона завжди добра, хоч і безлика. Це лялька-оберіг. Скільки ляльок у Оленки? Дві. Скільки у Василька? Також дві. Порівняємо кількість предметів у Оленки і у Василька. Дві ляльки і дві ляльки. Так, поставимо знак дорівнює. У них однакова кількість предметів. Ці ляльки завжди різні, неповторні та яскраві. Скільки ляльок у Оленки? Чотири. Скільки ляльок у Василька? Три. Визначимо. Який знак поставимо? Знак більше. Чотири більше трьох. Поглянемо, які ляльки обрала Оленка. Так, Оленка обрала одну ляльку, а Василько обрав три. Порівняємо 1 і 3. 1 менше трьох. Ставимо знак менше. Відпочинемо, малята.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо, полетіли.
Є в бабусі багато посуду, а посуд стоїть на поличці, яка називається мисником. Компот та узвар наливали в кухоль, борщ в горщику, а наливали в миску, а у глечику зберігали молоко. Пограємо в гру. Тарілочку під номером 1 поставимо на верхню поличку зліва. Тарілочку під номером 2 поставимо на нижню поличку справа. А тарілочку під номером 3 поставимо на нижню поличку зліва. Останню четверту тарілочку поставимо на верхню поличку справа. Молодці, малята!
А ще в скриньці є вишиванки. Це не просто сорочка, це оберіг. Вишиті на ній символи захищають людину від лиха. Візерунки розміщували біля коміра, на рукавах та манжетах. Бабуся приготувала своїм онучкам гарні вишиванки. Яку вишиванку вибрала Маринка? Визначимо, вирішивши приклад. 4 додати 3 буде 7. Правильно, малята. Вона вибрала вишиванку під номером 7. Яку вишиванку вибрала Катруся? 6 відняти 1. Скільки буде? 5. Правильно. Яку вишиванку обрала Іринка? 7 відняти 3. Скільки буде? 4. Правильно. Ще в скриньці є рушники. Вони були різні. Для посуду стирок, для вмивання утирач, були весільні рушники, а також рушник, в який замотували хліб. За допомогою умовної мірки виміряємо та визначимо, який рушник довший, який коротший. Вимірювати треба починати від краю і позначати кінець мірки червоною смужкою. Потім відмічаємо одним кружечком. Перенесемо умовну мірку і відмітимо. Позначимо кружечком. І ще раз перенесемо мірку, відмітимо і позначимо кружечком. І останній раз перенесли мірку, позначили кружечком. Скільки умовних мірок в першому рушничку? Так, 4. Молодці, малята. Виміряємо довжину другого рушничка. Починаємо з краю, прикладаємо умовну мірку, відмічаємо червоною смужкою і позначаємо кружечком. І ще раз перекладаємо умовну мірку, відмічаємо, позначаємо кружечком. І так до кінця рушничка. Переносимо мірку, відмічаємо, позначаємо кружечком. Переносимо мірку, відмічаємо і позначаємо кружечком. І останній раз перенесли мірку, відмітили, позначили кружечком. Отже, у нас в другому рушничку 5 умовних мірок. Яка довжина першого рушничка? 4 умовні мірки. Яка довжина другого рушничка? 5 умовних мірок. Порівняємо. 4 менше 5.
Отже, перший рушник коротший, ніж другий. У бабусі в скриньці багато хустин. Хустка – це головний убір українських жінок. Вони різні, і святкові, і буденні. Скільки було у бабусі хустин? 4. Скільки ще хустин купила бабуся? 3. Скільки всього хустин у бабусі? Всього 7 хустин. Знайдіть правильний вираз. 4 додати 3 дорівнює 7. Молодці! Багато скарбів у нашої бабусі в скрині. Але в народі кажуть, скарб людини не у скрині, а у серці. Пам'ятаємо своє минуле та дбаємо про майбутнє.
Сьогодні ви гарно попрацювали, швидко виконували завдання. Ви молодці! До нових зустрічей! До побачення!